І мені дехто говорить, що до Денищука дуже дорого. Це, розумієте, не є ресторан, це не є готель, це все ж таки живе тіло. Пластика носа 2000, все включено. Як я можу сказати, що в мене підтяжка обличчя, ось така то вартість? До мене часто пацієнти приходять вже за кінцевим результатом, як правило, визначити вартість оперативного втручання. Вони настільки вже обізнані, вони вже все знають. Я їм починаю щось говорити: доктор, я знаю, що ви говорили, я вже вас слухаю роками. Це мені, звичайно, полегшує ситуацію, але моя задача визначити вартість оперативного втручання. Часто пишуть в коментарях, чому ви не пишете під ключ, все, що все включено. І я хочу зараз розповісти, що якраз формування вартості оперативного втручання – це такий індивідуальний підхід, тому що не буває дві однакових людини, не буває дві однакових операції і не буває два однакових підходу до того чи іншого пацієнта. Тому це індивідуальний підхід. І в кожній ситуації я визначаю цю вартість, виходячи, по-перше, з складності, виходячи з комплексу оперативних втручань. Тому що, наприклад, одному потрібно просто носик зробити, а другому потрібно включити і внутрішні структури, вирівняти перетинку, коректувати носові раковини для того, щоб, коли ми робимо носик, зменшуємо носик, щоб він не втратив носове дихання. Тому що моя задача не зробити просто красивий ніс, а моя задача зробити ніс красивий і дихаючий. І оце такий підхід має мати кожен хірург, і пацієнт має про це розуміти. Така ж сама ситуація, наприклад, при ліпоаспірації. Наприклад, черевна стінка в одного може тільки включати дві зони, а в декого такі форми того животика, що це вже 8 зон. І казалось би, як це уніфікувати? Не можна уніфікувати. Тому в цій ситуації такий індивідуальний підхід, який дає можливість якраз і реалістично оцінювати той об'єм оперативних втручань, які проводяться. Знову хотів би сказати в тому плані, що вас повинна насторожувати ситуація, наприклад, якщо б вам сказали, що там, наприклад, якесь оперативне втручання, пластика носа 2000, все включено. А що включено? Ви ще не знаєте, що у вас за проблеми з носиком. Можливо, ви і знаєте, можливо, і ви відчуваєте, а хірург вже вам чітко визначив рамки, за якими він вас буде оперувати. Ну, це так не працює. Можливо, десь працює, але це не зовсім функціонально і не зовсім відверто, тому що моя, ще раз говорю, задача зробити комплексне обстеження, визначитися всіма можливими ризиками оперативних втручань, визначитися з можливими попередженнями цих ускладнень і прооперувати пацієнта, щоб він отримав максимально такий класний і довговічний або й пожиттєвий ефект від оперативного втручання.
Візьмемо, наприклад, підтяжку обличчя. Підтяжка обличчя – це досить широкий спектр, який можливий для того чи іншого підходу. Є пацієнти з повним обличчям, їм потрібно набагато більше включати різних маніпуляцій, операцій. І це вже включає, до речі, і ліпоаспірацію, видалення жирових тіла біша, інколи і переміщення жирових тіл біша. В кожній ситуації потрібно визначатися окремо, і кожне обличчя – це індивідуальність. Тому як я можу сказати, що в мене підтяжка обличчя ось така то вартість? Звичайно, тут включаються якраз і, знову ж, як я говорив, від складності, або, наприклад, візьмемо вже повторні оперативні втручання, де є рубці. Це також ускладнює оперативне втручання, це воно суттєво впливає на перебіг оперативного втручання, до речі, зразу скажу, і на післяопераційний період. Тому я вас призиваю, щоб ви реалістично оцінювали, наприклад, під час консультації, що вам хірург пропонує. І, ну, як мінімум, потрібно дещо задуматися за ці оперативні втручання, що все під ключ. Краще, щоб вам цей ключ розписали, що входить під цей ключ, щоб ви для себе зрозуміли, ну, достовірність того чи іншого підходу до вашого обличчя. Чи цей ключ включає всі ваші особливості, чи це просто такий стандартизований варіант підходу, який, можливо, треба було б і подумати, і задуматися над цим все включено. Ну, це, розумієте, не є ресторан, це не є готель, це все ж таки живе тіло, і нас кожне обличчя, кожне тіло, воно має свої особливості. І я би вам радив би все ж таки прислухатися до порад хірурга, який чітко у вас починає орієнтуватися за специфікою ваших особливостей, ваших тканин. І в цьому плані, можливо, і погоджуватися, що тут потрібно щось розширити, тут потрібно щось додати. Там, можливо, те, що ви планували собі в голові, можливо, це і не варто робити, тому що воно може вплинути пагубно на майбутній результат. Ну і знову ж хочу сказати, в клініці, де я працюю, в клініці ANACOSMA, пластичне оперативне втручання включає в себе не тільки те, що я от ніби роблю, воно включає в себе цілий спектр інших спеціалістів. Зокрема, обов'язково ще буде працювати з вами анестезіолог, якщо загальна анестезія, терапевт, реабілітолог, при необхідності кардіолог, тобто різні спеціалісти, виходячи з тих особливостей вашого організму, а інколи ці особливості зразу випливають, коли ми починаємо дообстежувати пацієнта, коли ми починаємо робити кардіограму, коли ми робимо всі аналізи, і це все потім виявляється в те, що нам потрібно якісь ще додатково залучати суміжних спеціалістів для того, щоб ми отримали максимальний результат з мінімум різних можливих ускладнень і ризиків. Це все, до речі, оптимізує наш післяопераційний період в тому числі. Я би радив би звертатися до таких серйозних клінік, де є можливість і досвід спеціалістів, які мають можливість глобально підійти до вашої задачі, я би так сказав би.
І вирішити її максимально комфортно, максимально комплексно, з мінімальними ризиками. Ну, ось такий підхід щодо цін. Можливо, я щось і упустив, якщо ви щось знаєте більше в плані формування цін, в коментарях пишіть, задавайте питання, обов'язково будемо аналізувати і будемо обговорювати. До речі, ще хотів би сказати, що, можливо, і мені дехто говорить, що до Денищука дуже дорого. Не знаю, до Денищука, можливо, і дорожче, якщо як у хірургів, які тільки починають свою практику, які тільки хочуть ніби притягнути до себе тих пацієнтів. У мене таких задач не стоїть, у мене пацієнтів досить, і я знаю вартість моїх затрат, які я як хірург, для того, щоб стати, набрати свій досвід, для того, щоб вивчитися, для того, щоб мати свій же досвід колосальний в різних галузях, ну, моя вартість оперативних втручань ось така. До речі, в клініці в нас багато оперативних втручань, які роблю не тільки я, в них вартість менша, тому що в них досвіду менше, в них, можливо, такий підхід, який дає можливість вам і отримати вже в клініці ANACOSMA таке ж оперативне втручання на досить хорошому рівні, але у спеціаліста іншого. І ви будете також мати вибір, ви маєте можливість вибрати для себе за вартістю і вибрати для себе того хірурга, який для вас під час консультації, можливо, комусь я не підходжу, а консультація, наприклад, Тараса Юрійовича чи Андрія Міронова, чи інших хірургів, для них він більше такий комфортний. Вони вибирають тих спеціалістів, це нормально. І, до речі, є випадки, коли я вже відмічаю, я робив пацієнтки, наприклад, там підтяжку обличчя, а вони вже йдуть до інших хірургів. Недавно бачив, пацієнтка моя вже на ліпоаспірацію у другого спеціаліста. Будь ласка, вибір є, і це нормально. Так що ще раз хочу сказати, якщо є запитання, задавайте, будемо обговорювати. Реалістично відноситися до того, що вам пропонують в плані вартості, все під ключ чи індивідуальний підхід. Будьте здорові, щасливі з операціями або без операцій. Удачі вам!